Доброго ранку, друзі! Сьогодні новий день, нові можливості. Слава Богу, всі живі, здорові. Ми зранку зараз побудемо на нашій пасіці, а після обіду у нас фінальна історія з сіном. <laughs> І дай Боже, ми його зараз оце позбираємо і вже аж до наступного року в нас із сіном все буде добре. Тож, поїхали працювати. Ну що, друзі, розпочинаємо з вуличного вулику. Ось традиційна наша полин. І відкриваємо їх, дивимось. Гарні які бджілки. <laughs> Полірують усе. Зараз будемо їх переглядати. На вулиці переглянули бджіл, там у них все добре, маточка на місці. Зайшли переглядати до себе сюди у бджолярій. Ви не повірите, якщо всі пасічники е, в усіх регіонах нашої України почали вже готувати бджіл до зимівлі, то мої бджоли готуються, прибирай. Ми ж знайшли яйця.
Да-да. Так от.
Готуються до розмноження, до роїння.
Дивіться, оце ми вже вит...
Бачите, ми вже поприбирали багатенно. І це ройові е, свищі. Ми також їх знайшли і в одному з вуликів з молодою маткою, там, де е, ну, стара сім'я зробила собі заміну. Е, я думала, може, вони знов матку, там їй чи голову відкрутили, чи що. Ні, я знайшла матку, все в неї добре, ніжки, вусики на місці. Просто вони вирішили роїтися. Оце, бачите, такі язики. Оце, оце. Оце все роєва бджола. От, і її дуже багато. Тобто вони е, он прям відпадають.
О, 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 диви. О, о.
<laughs> Такими вусами висять. То вони хочуть просто нас кудись полетіти, кудись побігати. От, я не знаю, що е, у інших пасічників, яка зараз ситуація в зв'язку з глобальним потеплінням.
Люди готові. Люди готовляться до зими, а ми готуємось до роїння, до розмноження.
<laughs> Просто вже да, у южних регіонах вже е, пасічники вже підготовують, скорочують гнізда. В нас навпаки все. У нас розширюються гнізда.
Бачите, скільки зараз ось перед виходом вже зараз вийде бджола. Я ж кажу, що вони е, просто ледачі у мене бджоли якісь.
А трутня.
Трутня багатенно. Вони почали трошки, то по холоду вони почали їх викидувати, а потім вирішили, а на що? Потепліло. От. І перестали їх викидувати, і тепер ми той трутень викидуємо, тому що він просто не потрібний. В зв'язку з тим, що ми не плануємо у цьому році більше розширювати сім'ї. Це перед зимою це дуже критична ситуація. Всі пасічники це знають. <laughs> Тому отакі у нас тут цікаві справи. От, як і обіцяла, цікавинки. <laughs> Трохи меду в них позабирали, щоб у їх був шок, щоб вони носили. Бачите, наскільки їх? От, ото все роєва бджола, яка ніхрена не робить у своїй <laughs> вулику. Дармоїди, як у людей. От. Ця роєва бджола, якщо її критична вже кількість, вони можуть у кільце взяти матку і посадити її на голодовку, щоб молода бджола не могла її годувати маточкиним молочком. Тобто гормонами, завдяки яким вона може нести яйця. Матка перестає нести яйця і худне, тому що їсть тільки мед. І за рахунок того вона зможе полетіти. Та ми зараз зробимо все, щоб вона полетіти не змогла. <laughs> Мотивації не було. Бо тут вона у нас молодчинка. В неї було до дванадцяти рамок розплодних. Тому ми не плануємо її поки що змінювати. Хочемо, щоб вона пішла в зиму. От. Бджоли на нас трошки ругаються, ну нічого страшного в них немає. Ми все одно зробимо свою справу. От, так що отакі в нас тут справи бджолярію. Що буде ще цікавого, буду обов'язково вам показувати і розказувати. Ну що, друзі, дай Боже, у нас фінальний сінокіс, як я вам і казала. Коні оживилися, мене побачили, бо я йду заснять, як чоловік гребе. Ну що, друзі, граблі сонечко в роботі. Зблизька для вас.
Мені сподобались граблі, як на каналі у Агрархантера, може хтось із вас дивиться, він у Швейцарії там підробляє на заробітках у фермера. І там взагалі такі класні граблі, які я тільки бачила в Лего. <laughs> У іграшках. А в них вони в реалії, ці граблі, і вже багато років. Бо в Швейцарії, мабуть, я думаю, Європі приміняють вже такі більш сучасні грабалки, яких захват не три метри, а там близько шести і більше метрів вони зграбують. І в них такі е, цікаві ротори для покосу трави, що вони і косять, і відразу її дроблять. А потім вони здебільшого для свого господарства ніхто її не тюкує, ту траву. Вони тюкують тільки солому, бо зберігають її на вулиці. А траву спеціальні такі трактора-підбірники, які збирають і просто завозять в амбар, і потім спеціальним краном роздають тим коровам то сіно. Отакі цікаві технології, прості і зручні в Європі. Дай Боже, і ми доживемо до того, щоб в себе були найсучасніші технології, і було зручно працювати і приємно, коли ти тримаєш багато господарства. Як зручно згрібати сонечком, згадає своє дитинство, як ми звичайними граблями, як і більшість <laughs> людей в Україні того часу, всі гребли граблями. Об'єми були величенні, тому що в мене батьки тримали коня, дві корови, плюс бабині дві корови і кінь, тому сіна треба було доволі. От, а руки одні. В мене завжди був найкращий загар, кращий навіть, ніж на морі, тому що загар на сіні то є найкращий загар. І з цим спорити не можна. То сонечко, то просто знахідка, а не грабельки. Наскільки це все полегшує працю.
Ну що, друзі, е, як завжди, у нас є якісь такі цікавинки, залишки руського міра. Бачите, намоталися на наше сонечко зараз виплутуємо. Вон, подивіться, що робиться. Вон. Розриваємо, зматуємо. Вон, позаматувало все на світі он цим проводом. Дай Боже, настане перемога. Настане перемога і залишки руського миру піде на металолом. А це у нас мідяшка. <laughs> Цінний металолом.
Щось вона не мідяшка, вона ржавіє, як політика Ру- Росі... Русіляндії. Вон ржавіє, рветься так, що аж ну. Знімай.
Ну що, хлопці дотюковують сіно. Десь у нас вийшло цього разу а, трошки більше сорока а, рулончиків. Один рулончик там десь близько двохсот кілограм сіна. Ну ось, ми запаслися на зиму з Божою поміччю. Тепер зібратися з силами і це все перевести. Та на все Божа воля. Перевеземо і переможемо. Ну що, друзі, день доходить до свого кінця. Сіно, як бачите, пов'язане в рулончики. І не тільки тут, а ще в іншому місці. Тож на завтра в нас досить буде насичений день. Дякуємо всім, що додивлюєтесь наші відео до кінця. Дякуємо за підписки. Це для нас важливо і надихає на наступні відео. Перевіряйте свою підписку на улюблені канали, тому що YouTube любить відписувати від них. Я це знаю по собі. Дякуємо Збройним силам України, що вони нас захищають кожного дня та кожної ночі. Також дякую за вподобайки і за коменти. Коменти всі читаємо, переглядаємо і навчаємось один від одного. До зустрічі, дорогі мої глядачі! До наступних відео!
На, сись, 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 сись.
Ну, а пограться? Царь горы. На, цесь, цесь. Цесь, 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 Снеж.